З превеликою радістю, друзі, вітаю всіх вас, хто на каналі Щоденник рибалки. Я і товариш Славік Ярослав, ми приїхали на Дністер, щоб переночувати тут, половити рибку. Він хоче верхоплавку ловити, а я хочу полювати сома. З нами ще друг Мікі, бешкетник. З човна ловити я не буду, так що ви не хвилюйтеся. Тільки щоб речі сплавити, бо трошечки далеченько треба. Ярослав буде йти берегом. Там лише один ящичок в нього в руках, щоб йому було легко. От. Дністер живий, дихає, жаби квакають, пташки співають. Так нагрузили човен, що просто я ледве веслами мотиляю. Це у мене відро, травичка і там виповзки. Так, ну що ж, ось тут воно, це місце.
Іде.
Лиш би ти за гачок не зловився.
Ні, давай.
А велика парасоля є. Нормально все.
М? Все, супер. Підсак тут є. Ех, краса. Так, щось тут є. Ах. Ні. На жаль. Так, зрозумів. Гачок голий, значить. Дрібнота. Добре. І зараз в мене є час для того, щоб переробити цю снасть. Тут був повідець, отакий з гачком звичайним. І дрібна риба об'їдає тут. Тому я зараз зроблю снасть з поплавком. І вже наживка буде йти вище. Думаю, що там дрібнота не буде об'їдати і буду чекати на покльовку сома. Ну що тут, Славік, як?
Та тільки перший раз закинув. Прикормив трошки.
Щоб клювало.
Дякую.
Киде, йде, йде. О!
По дну. Бичок.
Але перша риба.
Так.
О!
На. Хорошо, нет, все нормально, да, не, все нормально, хороше, на хороше місце я тобі вийшов.
Вже є перші риби.
Да, вже перші риби є. Десь ходить, і в хижак ходить, Саш.
Де?
Він бачиш, пішли. Угу. Добре, Нюцька, дякую, дякую, дякую. Все, все нормально, дякую. Чуть дальше.
Клює, Слава.
Чуть дальше.
О! Диви, як гарно. То, що ти хотів. Все, я спокійний.
<laughs>
Я тепер йду. Попав, молодець. Все, йду я.
Если что, Саня, заходи.
Я йду переробляти.
Ага, маєш роботу.
Ось такий монтаж я зробив з поплавком. Виповзка. І попробую зараз десь туди приблизно закинути. Тут крутить. Якраз може і буде добре. Отак.
Можна і з берега закинути, але все ж таки так буде ліпше, надійніше. Значить, поплавок піднімає над дном. Думаю, десь буде 1,5 метра над дном піднімати. І бички, як мінімум бички, не будуть обідати. Оце дощик зарядив. Краса. Дощик минув і сонечко таке. Ось тут буду ночувати на цьому місці. Ну, буду слухати, чи не клюне сом. Чо солов'їв не чути? Що зарано?
Вечором. Та як зарано, знаєш, вже співає.
У травні вони мають співати.
Я ж до ранку чую.
Ну що, ми тут поміняли бичка на випуска. І цей випуск у нас стоїть на дні. А тут три випуска, більший гачок, але у пів води він десь приблизно знаходиться, бо там снасть з поплавком. Так, світлячки ми з Славіком одягнули. Вон тут один спінінг, тут другий. <clears throat> Славік десь там гілки збирає для вогню. А я тут чекаю, може клюне.
Сюди, спокійно йди.
Я пеньок взяв. Так, добре.
І підсак сюди зараз від човна вправо. Тихо, тихо, не піднімай, не піднімай. Все, опусти і просто чекай, ти знаєш. А ну. Я не поняв. Забери, забери його, забери. Там нічого нема. Ну. А що це було? Та диви, яка погризана риба.
Ти бачиш? Ну, треба дати золотить було їх.
Ні, я просто думаю, що ти кажеш, що вже віддавна, знаєш, дзенькає. У тебе там мобілка в руках?
Так.
А подивись, будь ласка, котра година?
Вже по 10 вже.
Тримай. О, у нас буде гарний вогник. Тепер вже маленька риба не об'їдає випуска, то я можу дві штуки спокійно ставити і не перейматися. Ну і бач, знов то саме. Просто дзенькнуло один раз. Звичайно ж, це не сом. Скажем, риба пропливала і вдарила в жилку.
Що зачепило?
Сова.
Мікі, ти чув знову сова?
За 10 перша ночі. Тишина і нічого не клює. Нема риби, нема сомика, нема. Але я чекаю. Славік уже пішов спати. Десь там його парасоля, там він собі карімат постелив на травичці і спить. А я дивлюсь на зорі, на вогонь і чекаю, очікую, що може все ж таки клюне рибка. Поки що нормально, не холодно. Мабуть, градусів 10 так і є, як по прогнозу було.
Ну, але я сиджу та й два рази вже чаю попив, то мені нормально. Можливо, якщо б я спав, то було б прохолодно. Без спальника. Оце! Славік! Підсак, будь ласка, дай. Ага. Залягає. Сідає, сідає на дно. Є, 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 риба, є. Та може я і сам візьму. А ну. Хто там? О! Бач, який сомик симпатичний. Є! <laughs> Ну, але бач, клюнув гарно все.
Ну, слава Богу.
Малюк, йолки-палки. Ну, нормально. Піймався. Дрібнотка. А ну давай. Ну, чим тебе перевернути? Давай. Давай, давай. Перевертайся. Ну я не можу тут тебе. О. Все. Пошурував. Перший сомик в цьому році вже є. Ну що ж, приємно. Звичайно, малий, ну але принаймні хоч якийсь уже результат є. Ще буду чекати.
Може, і більші клюне. 2:30 ночі. Нема більш ніяких покльовок. Я би й не сказав, що я хочу спати, але думаю, що трошки би не помішало. Так, Ярослав лишається тут, буде верхоплавку ловити. А я зараз курсую до машини, ці речі туди складаю, беру спінінг і попробую половити хижачка. Приплив човном до машини, все зложив, всі речі, Славік там верхоплавку ловить, а я попробую на блешню ловити. Ну, не дуже буде сприятлива, я так думаю, обстановка, тому що Дністер трохи піднятий. Ну і вода не дуже така чиста. Подивимося, для цього я вибрав спінінг Bluebird з тестом від 1 до 7 грам. Жилка тут номер 16. І отаку блешню невеличку я поки що поставив, а там буде видно. Ух, це був удар під самим берегом. Аж клень аж вивернувся. Класно. О! Ну це малютка, той був трошки краще. Однак перша рибка на спінінг на Дністрі в цьому році. Опля. Тут дерево над водою, тут він мав би бути. Любить такі місця. Бо з дерев щось паде. Комахи, хрущі, жуки, метелики. Всяка, коротше, всячина.
Ніфіга собі, це що таке було? Пташечка впала у воду. Видно з дерева. О, не розумів то. Щоби така велика вже пташка була. Ага. Це біда. Закон виживання. Якщо якийсь сом зараз не чапне. О, пливе за блешньою, аж бурун іде. А не взяв. О, опля! Це інший, це вже під берегом взяв. Така малютка. Ну, принаймні. І то так він не дуже добре. Але йшов більший клень, але він не наважився взяти. А цей малий тут під берегом ударив. Ух ти! Ах, це був удар капітальний, ще один. Йолки-палки. Ну як це він не попався? Ох, два ударчики такі класні, особливо перший. Хоче бути дощик, мабуть. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Риболовля закінчена. І висновок який? Дністер просто чудовий, прекрасний, гарненький, квітучий, пахнучий і співочий. Однак, чим красивіший, чим гарніший Дністер, тим менше риби. Якийсь висновок я такий роблю. Мабуть, так, з кожним роком обстановочка трошечки гірша і гірша. Але ми з Ярославом провели час гарно на цьому духмяному Дністрі.
І біля вогню посиділи, і смачно повечеряли, і навіть в першій годині ночі я впіймав сомика. Так що завдання в якійсь мірі виконане. А зараз додому, друзі, до рідного дому. Бувайте здорові! Всього вам найкращого. З вами був Щоденник рибалки.